Наступний мінерал – гематіт. Твердість п'ять нуль шість нуль, щільність п'ять три, такий в два рази, в два рази важче за інших. Блиск металевий. Ну і в формулі є залізо. Показую. Це як мінерал і як вироби. Він такий реальний металевий. Його назва, гематіт, його назва походить від грецького слова хаїма, що означає кров, оскільки при поліруванні або подряпинах він дає чер-, червонувато-буру риску. Ну, ще один схожий. Ну і, в принципі, само слово гематіт. Гематіт дійсно має колір запеченої крові, який йому дають оксиди заліза. Інколи е, буровато-червоний відтінок гематиту стає майже чорним. Такі каміння отримали назви чорни, чорних алмазів. Тонкі пластинки е, півпрозорі. Ну, якщо нарізати на тонку пластинку, то вона буде, в крайньому випадку, світло буде пропускати. А самі камні відливають металевим скляним блиском. Не випадково цікаві створення. А, не випадково цікаве створення іноді зустрічаються у родовищах гематиту. У давнину казали червоною скляною головою. Ну, називали. Так, тут треба розбиратися. Що воно? Коротше, називали червоною скляною головою. У давнину плоскі шматки гематиту використовували у якості дзеркал і називалися е, спекулярітом від грецького слова е, спекула, е, тобто в перекладі споглядання. Гематіт добувають на землях Бразилії, Італії, Швейцарії, США, Росії і в Україні, в Кривому Розі. Інші назви: спекуляріт, залізна нирка, червоний залізняк, Кров'явик, сангвін. Знаки зодіаку. Рак і скорпіон. Енергія жіноча інь, впливає на чари зарод і істок, тобто нижні чари. Далі, лікувальні властивості. Кровотворна система – це найвідоміша лікувальна властивість гематиту, звідси і назва – кров'яний камінь. Він стимулює утворення еритроцитів, покращує якість крові, нормалізує тиск, як високий, так і низький, та допомагає при анемії. Гематіт покращує кровообіг, допомагаючи зняти спазми судин, зменшити набряки і покращити постачання кисню до тканин, посилити сексуальну енергію. Його використовують для прискорення загоєння ран, для прискорення загоєння ран, вибачте, зупинки кровотеч та зменшення запалення. Камінь може полегшувати біль, особливо головний, м'язовий та суглобовий. Ну, це при контактах. Або може бути і примочки різні. І Гематіт допомагає, <coughs> Гематіт допомагає заспокоїти нервову систему, зняти стрес, тривогу та безсоння. Він сприяє релаксації та відновленню сил. Деякі джерела приписують йому підтримку функцій нирок та печінки і селезінки. В давнину лікували нариви, закупорки кров'яних сосудів, зупиняли кровотечі, допомагає при сечових і гормональних розладах. Ну, це вже другий підряд камінь, мінерал, який пов'язують з кров'ю. Далі, магічні властивості. Це один з найпотужніших каменів для заземлення. Він допомагає з'єднатися з енергією землі, надає стабільність, усуває розсіяність та допомагає зосередитись на тут і зараз.
Гематіт є сильним захисним каменем, що створює захисний щит навколо власника. Він відбиває негативну енергію, психічні атаки, заздрість та злі наміри. Камінь посилює силу, силу волі, рішучість та впевненість у собі. Він допомагає подолати сором'язливість, невпевненість і страхи, а також е, виробити внутрішню стійкість. Гематіт покращує концентрацію уваги, логічне мислення та пам'ять. Його використовують для підвищення розумової активності та продуктивності. Ну, з такими якостями я би його радив би, ну, скажімо так, в першу чергу ті, хто вчаться. До речі, як студенти, так і учні. У деяких практиках гематіт використовують як допоміжний засіб для боротьби з різними видами залежностей, допомагаючи розвинути силу волі для їх подолання. Він допомагає збалансувати енергії інь і ян, а також гармонізувати тіло, розум і дух. У Індії гематіт – символ хоробрості і мудрості. У Європі, у Європі вважається символом чорнокнижників, які використовували їм, які вирисовували їм магічні кола і символи. Ну, ви розумієте, як це робиться.